1 квітня в області стартує місячник добровільної здачі зброї. Правоохоронці наголошують, усім, хто в цей час розпрощається із бойовими запасами, не загрожує кримінальна відповідальність.
Всі громадяни, які добровільно здають зброю, звільняються від кримінальної відповідальності. Також, якщо в період операції вони здають мисливську, гладкоствольну чи нарізну зброю, в них є така передумова, що вони можуть її зареєструвати на себе і узаконити, мати володіння.
До слова, запасів зброї в області збільшилося в рази. Протягом лютого-березня міліціянти провели на Хмельниччині спецоперацію «Зброя-вибухівка». За цей час вилучили 18 одиниць вогнепальної зброї.
Всього ж з початку року було вилучено 31 одиницю зброї. Якщо брати, порівнювати її з аналогічним періодом минулого року, то кількість вилученої зброї збільшилася у 4 рази.
Такі результати правоохоронці пов'язують із антитерористичною операцією, що триває на Сході. Кажуть, якщо раніше вилучали здебільшого зброю часів Другої світової, то тепер сучасні автомати та гранати.
Почастішали випадки привозу звідти зброї як військовослужбовцями, так і членами добровільчих загонів.
В обласному управлінні міліції хмельничан закликають добровільно прощатися з військовими трофеями, аби не наражати на небезпеку себе та оточуючих.